Можна прийти з чим завгодно. І насправді, ну, я дуже так хочу, щоб більше людей приходили, спілкувалися з нами. Ну, але, звісно, що це повинно бути якось розуміння того, що відбувається на ринку, go-to-market, які ресурси потрібні для того, щоб це зробити, якісь, може, приклади є, хто вже щось схоже робив. Ну і, зрозуміло, досвід, мотивація, загальний рівень там майбутнього фаундера – це на то, на що ми дивимося.
Ну, в середньому це скільки? тридцять відсотків акцій людина може отримати.
Ми не розкриваємо.
Та ну come on, Віталік, ну це ж інтерв'ю.
<laughs>
Тут все можна розкривати. Це ж не податкова чи там що ще.
Не, не в цьому справа, просто.
За чутками тридцять-тридцять п'ять відсотків там плюс-мінус. двадцять тридцять, двадцять тридцять.
Да, ну...
Це, це такі чутки. Ну, що там насправді, я не знаю.
Угу. Так.
Чи має вона вкладати гроші?
Ні, але це можливо. От якщо людина вкладе свої гроші, це буде більше акцій, і це буде краще. Ну,
Тобто опція вкласти гроші є, і таким чином вона показує skin in the game і може більший шматок компанії отримати.
так. Можна, так. Так, це...
Ви маєте бути мажоритарним власником цього бізнесу чи не обов'язково?
Ну, в більшості так, ми мажоритарний власник.
Ви мажоритарний власник.
Так.